Славутські школярі все частіше виявляють готовність позмагатись зі своїми однолітками з інших міст та районів області та всієї України на предметних турнірах. Ми вже розповідали про перемогу юних правознавців зі школ ліцею «Успіх» на всеукраїнському рівні. Має Славута і ще три команди, які достойно заявили про себе на інтелектуальних змаганнях, два з яких взагалі стосувались предметів, які у навчальних програмах не вивчаються – це філософія, релігієзнавство та журналістика. Так, члени команди юних філософів та релігієзнавців із загальноосвітньої школи номер три, керівник-вчитель Олена Томків, діляться враженнями від своєї участі у третьому всеукраїнському турнірі, який проходив у другій половині квітня в Чернігові. До складу команди входили троє одинадцятикласників, одна десятикласниця та одна восьмикласниця. Всі вони є членами філософського клубу «Діалог», що лише перший рік працює в школі. Однак релігієзнавство тут завдяки творчому ентузіазму Олени Миколаївни вивчається довший час. Всеукраїнський турнір з філософії та релігієзнавства порівняно молодий, але вже цього року в ньому взяло участь п'ятнадцять команд. Славутчани хоч і не здобули перемоги, але почуваються переможцями.
Для нас це дуже велика перемога, тому що ми не знали, на що ми йдемо. Коли ми поїхали, ми побачили, що ми можемо перемагати. У нас є всі і здібності, і натхнення, незважаючи на те, що ми з невеличкого провінційного містечка. Провінційність – це не територіальний, це внутрішній стан. І ми, ну, відчували себе, ну, на рівні обласних центрів, як мінімум.
Не приховують позитивних емоцій від участі в турнірі і всі учасники команди.
Дуже добре ставились до мене. Щодо того, чи було мені складно з філософією та релігієзнавством, оскільки цей профіль не вивчається у школі, то я можу сказати, що були певні складності, звісно ж. Але я е, вважаю, що я з ними добре впоралась.
Я вважаю, що в мене з дитинства трохи філософський склад розуму, я так думаю. Мені взагалі було дуже цікаво, я переймалася питаннями сенсу буття, для чого я живу, для чого я, ну, для чого прийшла в цей світ. Це просто цікаво, це якби моє хобі, можна так сказати.
Найцікавішим для мене було, звичайно ж, тоді, коли ми змагалися, самі змагання, самий процес, коли ми були і рецензентами, і опонентами, і доповідачами. Це було саме цікаве у всьому турнірі.
Саме питаннями філософії я почала захоплюватись під час наших занять. А так мені я захоплююсь психологією, тому що мені це цікаво.
Мені здається, ми були найвпевненіші з найвпевненіших, бо приймати такі удари і з такою серйозністю, і виходити, не, ну, вставати, відповідати, не знаючи, що ти зараз будеш відповідати, але, ну, впевнено дивлячись в очі супернику, ну, це показник впевненості.
Друге місце в обласному етапі всеукраїнського турніру юних журналістів здобула команда школи-гімназії. Змагання проходили на базі Славутського обласного ліцею-інтернату, команда якого, до речі, і здобула перемогу. Гімназисти зізнаються, що до підготовки до турніру поставились відповідально, але сама гра перевершила сподівання.
В нашу команду входило п'ять надзвичайно активних і дуже веселих, цікавих і розумних дівчат. Ну, мою команду ви можете бачити, вона мала назву «Імпульс». Цей турнір спочатку він нас дуже налякав, якщо чесно, адже серйозність була надзвичайно висока, але вже коли проходили самі змагання, ми зрозуміли, що перш за все це не перемога, а участь, і вона була надзвичайно цікавою.
Вчителі, які готували команду до турніру, а це Жанна Цабека та Галина Конончук, додають, що хоч їх заклад гуманітарного спрямування, журналістика не є профільною дисципліною, тому при підготовці довелось добряче напружуватись.
Оскільки це не наш напрямок і у нас немає ні гуртка, ні уроків журналістики, то підготовка досить була такою складною, тому що, не дивлячись на те, що досить багато інформації, скажімо так, в інтернеті, потрібно було опрацьовувати додаткову літературу, але, як бачите, ми з цим впоралися.
Дипломом за перемогу в номінації «Вміння вести полеміку» була відзначена команда загальноосвітньої школи номер шість, що брала участь в обласному етапі всеукраїнського турніру юних істориків. Старшокласники дев'ятих-одинадцятих класів, аби підготуватись до турніру, вирішили не обмежуватись лише доступними джерелами інформації, а вдатись до більш глибокого пошуку, констатує керівник команди, вчитель історії Любов Іванова.
Питань було п'ятнадцять, теми були великі, охоплюючі, але справа в тому, що ці діти, вони самі, зацікавившись історією, намагалися вникнути в ці питання. Ми з ними їздили до Острозької академії бібліотеку працювати більш з літературою, тому що почерпнути з таких джерел це можна було лише з інтернету. Ми розуміли на те, що в інтернеті цю інформацію отримують кожна із команд, яка взяла б участь у даному турнірі. Тому для того, щоб поглибити, розширити свої знання, оперуючись певними авторами або істориками, які досліджували ці питання, ми змушені шукати десь були глибше.
А капітан команди Віталій Хорошун додає, що якісні знання – це лише одна зі складових успіху, бо ж турніри передбачають вміння працювати в команді.
Без командного духу, якщо людина знає цю тему, вона не зможе її так викласти, якщо не буде підтримки команди. Але якість підготовки теж грала важливу роль, тому без цих двох чинників не вийшло б, не було б перемоги.
Усі учасники турнірних команд, з якими нам вдалося поспілкуватись тепер і раніше, запевняють, що здобутий досвід інтелектуальних змагань і емоційне піднесення, яке вони переживають під час турнірів, варті будь-яких зусиль та хвилювань, і вони готові змагатись знову і знову.